Вітаю вас, малята! Ми з вами продовжуємо знайомитись з зимуючими птахами. Пропоную вам відгадати загадку. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Хто це в нас такий? Так, дітки, це снігур. А тепер давайте з вами зробимо аплікацію. Для цього нам знадобиться коло червоного кольору, коло чорного кольору, хвостик, трикутник коричневого кольору, чорна фарба, біла фарба, вушна паличка, білий аркуш, клей та пензлик для нього. Оці заготовки вам мають зробити ваші батьки. А в нас вони вже є, тож ми почнемо робити снігура. Для цього ми беремо пензлик, беремо чорне коло, перегортаємо його, вмащуємо пензлик в клей та ретельно змазуємо наше коло. Беремо наше чорне коло та кладемо на аркуш. Беремо серветку та притискаємо наше коло. Беремо білу фарбу та ватну паличку. І будемо зараз малювати очі для нашого снігура. Вмакуємо паличку і ставимо дві такі крапки. Беремо червоне коло та змащуємо його клеєм. Відкладаємо пензлик, беремо наше коло та прикладаємо його зверху чорного кола. Ось так. Беремо серветку та притискаємо.
Тепер беремо наш дзьобик та також його змащуємо клеєм. Беремо наш дзьобик та ось так його кладемо. Беремо серветку та притискаємо. Залишився хвостик. Перегортаємо наш хвостик, змащуємо його клеєм. Перегортаємо та ось тут його прикладаємо. Беремо серветку та притискаємо. Беремо чорну фарбу та будемо малювати ножки. Макаємо паличку в фарбу та малюємо ось так ножки нашій пташці. І ставимо маленькі крапочки на наші білі оченятка. Ось так.
Який красень у нас з вами вийшов!
Тепер ваша черга зробити таких красенів. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!